Работают уроды. Обозначаю все ракеты, херани их. Земля, понял тебя, обозначай. Земля, тебя вижу. Их вижу. Сейчас херану. Воздух, чуть ближе. Понял. ноль тридцать один, говнюк с эр гэ на крыше. А, твою мать! Командир, левый движок! Сейчас, сейчас. Тяни, ну, все. Квартет, продолжаю выполнение задачи. На точке через две минуты. Квартет, я на месте, вижу Коршуна, потерь не имею. Квартет, я ястреб. Пока чисто, двигаюсь вперед. Квартет, Коршун на точке, двигаюсь вперед. Пол сто первый, прикрой Коршуна. Как с боеприпасами и горючкой? Квартет, я пол сто первый, по БК и горючке две трети. Оба-на, еще трое вылезли. Коршун пять, вали их! Всем Коршунам, Коршун есть, я их срезал. Сапсан три, по кустам! Сапсан пять, за воротами смотри! Сапсан, не вижу! Показываю трассой! Понял. Квартет, Коршун на точке, объект чист. Имею двух трехсотых. Коршун, занять позиции. Ждать подхода ястреба и Сапсана.
Сокол три, стрельба справа! Квартет, веду бой! По датчикам на подходе выброс! Внимание всем! Приготовиться, на подходе выброс! Еще раз! На подходе выброс! Вспышка справа! сорок восьмой! сорок девятый! Валим нахер! сорок девятый! Оглох или хуел?
Я конюк. У меня пока тихо, продолжаю движение.
Выстроились, суки! Сапсан пять! За составом на рельсах!
Конюкам, внимание!
Справа не вижу. Рассредоточь, даю трассу. Понял? Конюк пять. Смотри на край крыши. Сергеич, вспышка справа! За бульдозер на дороге причеши. Ниже, ниже давай! Туда давай! Вижу гранатометы! Квартет, я пустельная, сел, начинаю работать. Квартет, сильно побит не
Рассредоточься! Воздух Квартет, я ноль над точкой.
Справа тридцать, дальше двести, я вижу троих Чисто, но площадка маленькая.
Понял.
Состав второй, работаем осторожно.
Три, ястреб шесть. А ну-ка пройдите вправо через
Понял вас, даю добро. Квартет, я ноль девяносто восемь,
я ноль девяносто восемь, работу закончил.
Я лунь. На земле, начинаю движение.
Квартет,
На точке, начинаю продвижение.
Командир, Слева сто пятьдесят, за арматурой вижу группу.
Занимаем позицию. Понял тебя, Осторожно там со своими.
По моему кто?
Сокол, я лунь, обозначься. Есть квартет. А в чем разговор? Всем луням. Группа противника слева за арматурой. Земля, прикрывайте. Сейчас вернем. Земля, тебя слышу, иду на помощь. Квартет. ноль девяносто седьмой упал. пятьсот метров на юг от входа. Квартет, я Гриф, вышел к точке два.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Шлях завершено. Людино, іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Винагороду отримає лише один. Твоя мета тут. Іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Твоя мета тут. Іди до мене.
Шлях завершено. Людино, іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Винагороду отримає лише один. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Твоя мета тут. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Винагороду отримає лише один. Твоя мета тут. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене.
Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Шлях завершено. Людино, іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Шлях завершено. Людино, іди до мене. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Шлях завершено. Людино, іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Шлях завершено. Людино, іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Шлях завершено. Людино, іди до мене. Винагороду отримає лише один. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Твоя мета тут. Іди до мене.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Винагороду отримає лише один. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Твій шлях завершується. Іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене.
Винагороду отримає лише один.